Вітаю! Сьогоднішня тема лекції – це концепція хімічної залежності. Дивіться, коли люди говорять про алкоголізм або наркоманію, вони насамперед бачать проблему зловживання. І саме цю проблему вони намагаються вирішувати. З якою б концепцією ми не працювали, усі спочатку бачать саме вживання. І тут є якби важливий момент. Тому що як людина бачить проблему, так вона її і вирішує. І є такі три найпоширеніші погляди на це саме зловживання. Перший, що це проблема сили волі та якоїсь такої моральної розбещеності. Другий – це такий містичний підхід, що це якісь наврочення, духи, порчі і так далі. Тобто проблему починають вирішувати через церкву, різних бабок, дідів, целителів і тому подібне, екстрасенсів. І третій погляд – це те, що це хвороба. А якщо це хвороба, то її потрібно лікувати. Отже, маємо такі три основні підходи. Коли я говорю про концепцію хвороби, то я маю на увазі, да, що це саме хвороба, а не проблема сили волі і не порча ніяка. Ніякі не зглази, да, а хвороба. І зараз на початку я спробую вам показати, що це хвороба, а потім якби спростую перші два підходи. Отже, дуже багато з того, про що я говоритиму, хтось із вас вже чув, хтось вперше чує. Я буду вам старатися розповідати, ніби як для новачків, з нуля. Тому що це такі базові речі, це фундамент. І спробуйте поміркувати, як можна визначити, що щось є хворобою. У будь-якої хвороби завжди є симптоми. Є причина, да, таке, або підґрунтя, і є розвиток цього всього процесу.
Існує твердження, що залежність – це біопсихосоціальна хвороба. Це означає, що є причини зловживання на трьох рівнях – біологічному, психологічному та соціальному. Так ось, біологічна складова – це певна генетична схильність. І також із біології, да, це те, що в процесі самого вживання, навіть якщо цієї біологічної схильності немає, генетичної точніше, що в процесі самого вживання змінюється організм. Да? Але зазвичай це комбінація цих двох факторів. Ці зміни відбуваються в головному мозку. Речовина потрапляє в кров людини, запускає процеси, які призводять до розвитку такої непереборної тяги, до вимкнення свідомості. Ну, людина якби вживає, вживає, їй потрібно ще більше, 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 вона не може зупинитися. Це може бути як набута особливість, так і вроджена, така генетична. У людини без залежності реакція на речовину буде захисною. Речовина сприймається організмом як отрута, а в неї з'являється нудота, блювання, відсутність ейфорії. І якби от у нас іде перша стадія. Да? Зникають захисні реакції, з'являється ейфорія, зростає толерантність, тобто зростає кількість речовини, яка необхідна людині для стану сп'яніння. Перша стадія – це звикання або, ну, сказати, формування залежності. Коли речовина вже є не отрутою, але ще не стала необхідністю. І ось друга стадія йде, це коли вже речовина вже стає необхідністю. Як от зрозуміти, що настала друга стадія? На цій стадії відбувається така стабілізація толерантності. Тобто людина виходить плюс-мінус на свою дозу. Да? Наприклад, у алкоголіків там від 0,5 до літра міцного алкоголю. Починає зникати ейфорія. З'являється абстинентний синдром.
Ну, у наркозалежних це комар або ломка, як звикли називати, у алкоголіків це бодун, похмілля. Да? Починає змінюватися форма вживання. Види речовин міняються. Наприклад, там алкоголік переходить там з пива на горілку, з горілки знову на пиво. Він шукає, чим повернути собі ейфорію. Ну, на якийсь час це виходить, але потім ейфорія знову зникає. З'являється потяг до речовини і йде така, ну, втрата контроля над цим всім вживанням. Зрозуміло з цим, так? Незалежна людина, вона, в принципі, завжди контролює, скільки їй потрібно вжити. Залежна не може це проконтролювати. Третя стадія, вона характеризується таким руйнуванням організму. Тому що навіть якщо організм, да, звик до отрути, то отрутою вона бути не перестала. Абстинентний синдром, він такий переходить у більш такі важкі соматичні стани. Наприклад, це вже не просто такий, скажімо, головний біль, да, а це вже такою з аритмією, неврологічними порушеннями, потім падає толерантність. Зрозуміло? Навпаки, ну, падає вже. Не росте, а падає. Третя стадія, вона, якщо нічого не робити, то вона закінчується смертю. Ну, з біологічної точки зору, да, вживання – це симптом, який має біологічні причини. Воно якби зумовлене не волею людини, а процесами в головному мозку. Дивіться, є процес розвитку, да, і є інші симптоми. Отже, ми бачимо, да, що залежність, якби, да, це хвороба. Якби це була суто біологічна хвороба, тоді достатньо було б просто припинити вживання. Адже всі процеси, да, там, отакі, відбуваються лише під час вживання психоактивних речовин. Ті, що ми описали, да? Але існує ще й постабстинентний синдром. Більше, якби докладно будемо про це розглядати в інших лекціях, але зараз йдемо далі. Людині потрібен час, щоб відновитися. Як кажуть лікарі-наркологи, якщо людину там протягом 2 років утримувати від вживання, її мозок, да, відновиться до того рівня, до якого він там здатен відновитися. На біологічному рівні вже не відчуватиме таких сильних таких проявів тяги.
Але процес от саме втрати контролю над вживанням, цей процес незворотній. Запам'ятайте це, будемо ще про це говорити. Ну, ці процеси, вони ніколи не повернуться назад, не відновляться. Не відновлюється лише ця здатність, точніше, ну, не відновлюється здатність до контролю над вживанням, але відновлюється здатність жити без психоактивних речовин. Дивіться, от спочатку в абстинентному синдромі, да, людини організм хворіє, він, ну, прям, ну, потребує, да, чогось, він не може нормально функціонувати без вживання, да, але і вживання вже не може, але ще, да, якось воно там його деякий час вирівнює. Але потім, от, да, там, через якийсь час відновлюється ця здатність жити без психоактивних речовин. Але вживати алкоголь чи наркотик контрольовано вже ніколи не вийде. Зрозуміло з цим, так? І якби біологічний аспект був єдиним, то після цього часу людині просто сказали б, ну, вживати не можна. І на цьому все. Але, на жаль, це не так. Тому що є і інша складова, психологічна. Алкоголь і наркотики мають такий дуже потужний такий психотропний ефект. Психологічно, ну, от, через ну, зміну стану головного мозку, ну, ці речовини, вони змінюють психіку людини. Наприклад, алкоголь там, ну, хтось вживає для того, щоб розслабитися, щоб зняти комплекси, да, розкріпоститися, повеселитися, відчути таку наповненість життям, підвищити собі самооцінку, да, бути такими більш розкутими, да, і ще багато іншого. Да. У людини є здатність цьому навчитися самостійно, але цьому потрібно вчитися. Людина не народжується з цими навичками. А що відбувається у випадку із залежним? Ну, він поступово навчався, ну, там, розвивався, вчився керувати своїми емоціями, а потім, наприклад, приходить там в підлітковому віці на дискотеку, так? Ну, дивиться, стоїть красуня, а він весь такий закомплексований. І є два варіанти. Перший. Він може якось себе подолати, налаштувати, змотивуватися і підійти до неї. І він в цьому випадку підніметься ще на сходинку вище в своєму психологічному розвитку.
А може що? Він може з хлопцями зайти за ріг, бахнути <laughs> якогось там лікерчика і все, красава, ніяких комплексів, можна йти якби на абордаж. Але цим самим він якби зробив крок вниз, да, там, от, на сходинку нижче став в своєму розвитку. Він притупив свою здатність самостійно справлятися з цими комплексами. Розумієте, про що мова йде, я гадаю. І через кілька років з такого вживання він намагається, там, наприклад, стати на свої так звані психологічні ноги, да, там, пробує перестати вживати, да, а ці ноги не працюють. І людина знову повертається до вживання. Оце і є психологічна залежність. Людина розучається жити тверезо. Психологічна залежність також має свої стадії. На нульовій стадії у людини таке нейтральне, байдуже ставлення до алкоголю і наркотиків. На першій стадії в неї вже якби з'являється таке позитивне ставлення. Бо казали всі кругом, що вживати це погано, да? А спробував і виявилось добре. На другій стадії вже починають вживати, щоб прийти в норму. З'являються і інші симптоми. Це втрата ситуаційного контролю. Ну, наприклад, там вирішив не вживати, да, там хотів провести день тверезо. Йшов, йшов і раптом за рогом зустрів якогось свого знайомого. Той, наприклад, запропонував випити кави. Тільки чогось пішли вони не в кав'ярню її пити, а чомусь пішли в бар ту каву пити. І от вже стоять разом вже за барною стойкою і вживають. Да? І якби у тверезому стані така от людина, яка вирішила не вживати, вона почувається погано. При самій думці про життя без алкоголю чи наркотиків у людини з'являється страх, сильна така тривога. А вживання якраз таки приносить полегшення. І ще одним із симптомів важливим таким є ейфорійна пам'ять.
Далі йде в нас третя стадія – це руйнування особистості. Вона вважається невиліковною. З психологічної точки зору також виходить, що є причина, через яку людина вживає, є симптоми і є їх комплекс. І є також розвиток цього всього процесу. Отже, і з цієї точки зору це ми бачимо, що це хвороба. І давайте тепер розглянемо соціальний аспект. От певним чином оточення спонукає людину до вживання. На нульовій стадії у людини тверезе таке оточення. Потім вона починає вживати і поступово шукає собі вже таке вживаюче оточення. Далі на другій стадії це оточення стає вже таким основним в її житті. Якщо людина на цій стадії раптово припиняє вживання, її середовище дуже швидко повертає назад до вживання. І на третій стадії відбувається таке повне руйнування соціальних зв'язків. Людина стає таким, ну, одиночкою, да? Одинаком. Отже, і тут якби дивимося, що є причина, є розвиток цього процесу, да? І виходить, що є симптоми, да? І знов таки бачимо, що це якби значить хвороба. Якщо дивитися за такою схемою, да, виходить, що залежність – це хвороба, яка біологічна, психологічна і соціальна. Тобто причини, які змушують людину зловживати, мають біологічні, психологічні та соціальні підґрунтя. Лікувати потрібно особистість. Але на початкових етапах необхідно зупинити вживання. Тому що залежний, він намагається контролювати своє вживання. А це є один із симптомів хвороби. Да, наприклад, от, при грипі там, ну, людина буде намагатися стримати кашель. Ну, можна якийсь час потерпіти, не кашляти, да? Але потім усе одно закашляєш і ще сильніше.
І тут те саме відбувається із залежним. Алкоголік може в якийсь раз проконтролювати, скільки він вип'є. Але на другий або третій раз він все одно нап'ється. Або піде в запой. В який саме раз буде контрольований, нікому не відомо. Ну, це така собі гра в рулетку. Розумієте? І це ну, обманює людину. Вона пам'ятає, що в якийсь, ну, із разів колись у неї виходило контролювати. І що вона робить? Вона намагається вчитися цьому контролю заново. Але це неможливо. Це симптом. Втрата контролю – це симптом хвороби. І людина, яка є залежною, вона не відновить цей контроль ніколи. Отже, нам потрібна відмова від цього контролю, отримання від першої дози, отримання від першої чарки. З психологічної точки зору потрібна відмова від почуття провини. Потрібно розуміти, що вживання, ну, це також симптом хвороби, да? Ну, зловживання і саме вживання. Да? Залежний його не контролює. Тому обов'язкова відмова від почуття провини. Отже, нам потрібно визнати, що це хвороба, в якій відбувається втрата контролю над вживанням. Нам треба відмовитися від контролю і відмовитися від почуття провини. І далі починається лікування. У нашій концепції воно називається одужанням. Це прийняття відповідальності за своє одужання. І тепер хочу розглянути з вами таке правильне і хибне розуміння хвороби. Ну, що тут сказати хочеться? Дивіться, от правильне розуміння – це коли ми робимо відмову від спроб контролю. Да? Коли ми відмовляємося від почуття провини і сорому. Коли ми починаємо, ну, коли ми це все взнаємо, ми починаємо лікуватися. Ми розуміємо, що якщо не припинити вживання, то стан буде погіршуватися, хвороба буде прогресувати. Проста відмова від вживання не лікує, не допомагає.
І ще така основна річ, да, розуміти, що хвороба є хронічною і завжди існує небезпека рецидиву. Це в нас таке от правильне розуміння хвороби. Давайте розглянемо тепер такі хибні, да, моменти нашого сприйняття. Часто говорять, що хвороба невиліковна, а якщо невиліковна, навіщо тоді одужувати? І от невиліковність цієї хвороби, да, являється те, що контроль над вживанням ніколи не повернеться. Також часто вважають, що залежність – це така духовна хвороба. Да? Духовність має кілька значень. Це культура, мораль і таке якесь містичне розуміння. Да? І от якщо поглянути на залежність в розрізі культурного захворювання, да, то так, алкоголік, наприклад, стає людиною такою безкультурною, починає страждати такий моральний її вигляд, да, руйнуються цінності, їх потрібно відновлювати. Але от з містичної точки зору, да, там бісів ізганять не потрібно. Є люди, які лише моляться, да, є священники, які самі є алкоголіками або наркозалежними. Да? І вони от при цьому, да, якби, і багато моляться, але ж нікуди воно не дівається. А є люди такі матеріалісти, да, такі атеїсти, і вони, роблячи там певні дії, да, починають одужувати. Да? Тобто ми якби розуміємо, що вони там не моляться, не поклоняються нікому, да, але починають, ну, будучи атеїстами, і починають одужувати. Отже, якби в містичному сенсі, про що я хочу сказати, що це не хвороба в містичному сенсі. Це не заперечення віри як такової, це лише таке твердження, що там якісь ну, що хтось там наврочив, чи там біс вселився і порчу навів, то до хвороби залежності це не має ніякого жодного стосунку. І ще одна річ, яку люблять робити залежні, це ну, спекулювати хворобою. Знімати з себе відповідальність за вживання. Типу, раз я алкоголік, <laughs> значить я повинен пити.
Ні, це не означає, що алкоголік має пити. Це означає, що якщо це хвороба, то я повинен взяти відповідальність за своє одужання. Я повинен лікуватися. Хвороба – це не привід для жалості, хвороба – це привід для лікування. І в наступній лекції ми з вами розглянемо характеристики цієї хвороби і трошечки я, напевно, ще більше розгорну ваше розуміння, як це все потрібно сприймати і розглядати, щоб одужувати, щоб одужання було ефективним. Дякую за увагу. Чекайте продовження лекції.